У квітах планета посміхається. Ми розучилися бути гарними гостями на Землі, як це роблять інші створіння. Ти дійсно зможеш змінити світ, якщо будеш достатньо піклуватися про природу. Час, проведений серед дерев, ніколи не є втраченим. Немає нічого прекраснішого, ніж чарівність лісу перед сходом сонця. Той, хто саджає дерева, піклується не тільки про себе. Природа малює картини для нас день за днем, картини нескінченної краси. Ми не можемо прожити жодного дня, не вплинувши на навколишній світ. Те, що ми робимо, має значення.